Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про операцію «Мідас». НАБУ та САП викрили масштабну корупційну схему у сфері енергетики. Цитую, п'ятнадцять місяців роботи та тисяча годин аудіозаписів. Ну, за даними медіа, вчора пройшли обшуки в «Енергоатомі» у міністра юстиції Германа Галущенка, екс-міністра енергетики. Тож, як могла діяти така величезна схема, яку шкоду державі завдали особи-фігуранти цієї справи, поговоримо з Олексієм Кучеренком, першим заступником голови парламентського, парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Добрий день, пане Олексію. Ну що ж, п'ятнадцять місяців відслідковувалися там певні особи, які витягували гроші з української енергетики, яка і так ледь жевріє через війну і постійні атаки. Чи є розуміння у парламентського комітету, у депутатів, можливо, взагалі щодо тієї шкоди, яку така схема могла завдати?
Треба дочекатися слідства, претензій, чітких якихось звинувачень, рішення суду, і дійсно може, це може стати дуже резонансною справою, якщо все це підтвердиться і буде доведено в суді. Ну, безумовно, тоді треба буде, ну, задавати, так і зараз треба задавати ключові питання, а як це сталося можливо? От ви кажете, п'ятнадцять місяців, да? Вони стежили. Ну, мабуть, там ґрунтовна робота, я не проти абсолютно. Тільки дивіться, а Котін прийшов в нафтове, в Енергоатом, це керівник оцей багаторічний, якого весь час там, ну, ну, звинувачували, там, і, може, обґрунтовано, але він прийшов на початку двадцятого року, тобто п'ять з половиною років тому там оця нова команда зайшла. А я задаю питання, а до того, що ви там просто спостерігали чи не знали, можливо? Бо тоді треба брати п'ятирічний період. А коли я читаю набушників, і вони кажуть, що це схеми Деркача російського, які він передав новій владі, то я тоді роблю висновок, що ці схеми працювали і до приходу нової влади, тобто попередню каденцію. І тоді я задаю питання, а що робили до того? Тому тут питань дуже багато. Хай, хай набушники і САП доводять, це їх робота. Вони нарешті щось таке гучне зробили. Чудово, я дуже радий. І я можу вам сказати, що за моїм досвідом, і за моїми спілкуваннями з ними, і за моїми заявами, і розслідуваннями, я беруся стверджувати, що така ж сама картина багато років поспіль була у нас і є в Нафтогазі, в Укргазвидобуванні, в е, Укренерго і в інших компаніях. Тому якщо це справді вони взялися наводити порядок в усіх компаніях, в усій енергетиці, я тільки буду аплодувати. Якщо ж тут, а в мене є побоювання, що це частина політичного сценарію якогось, а в мене є такі побоювання, ну тоді дійсно це буде дуже великий струс для влади зараз і може і для України в цілому, розумієте? От мій такий прогноз, тому що я думаю, що не випадково вони почали п'ятнадцять місяців тому це розслідування. Мабуть, враховуючи те, що це організація НАБУ і САП, вона ж у нас типа незалежна, тобто вона, ну, скажімо так, в неї інший центр впливу, бо абсолютної незалежності в світі не існує, це смішно, то значить десь звідкись дозвол прийшов, що розслідуйте і мочіть їх. Ну, вони почали мочити, гучно, треба сказати, вже другий, другу добу цю країну ковбасить там. Це в мене звук фонить чи не так?
Все добре, все добре.
Ладно. Ковбасить всю країну, і це, це тільки початок. Я вже бачу, як радіють антикорупціонери, певні депутати. І от в мене таке відчуття, що це такий дуже потужний сценарій політичного струсу правлячої владної конструкції України. Чим це закінчиться, я навіть сьогодні, ну, боюся подумати. Я ні в якому разі не хочу захищати корупціонерів, якщо вони такими є, є, є дійсно. Обов'язково тоді треба чекати, сподіватися, що там є докази, що там є, бо схема, ну, така вражає, вона, вона така схема, вона ж не швидко робиться, розумієте? Я думаю, що якщо вона така є схема, ну, їй мінімум десять років, розумієте? Бо весь час говориться, що це ж стара схема Деркача і російського впливу. Ну, так я розумію, коли це все починалося. Це тоді треба ще і, і Януковича час, і Порошенка з чотирнадцятого року. Тоді вона весь час працювала така. Тому це непростий, абсолютно, це дуже резонансна подія, і просто так зводити її до того, що крадіїв якихось зараз вони знайдуть, ну, набагато більше буде резонанс. Далі я вже зараз задаю питання, ну, логічно, от я на вас перевіряю, Ольга, і на наших глядачах. Логічне питання задаю чи ні? Якщо вони знайшли там і звинувачують, що, умовно кажучи, п'ятнадцять відсотків, да, вони ж називають цю цифру, виймається з карма-, з компанії, а ця компанія, вона ключовою є для нас з вами, бо вона постачає електроенергію нам, населенню. То я задаю питання, а коли і Батьківщина, і я особисто волав останні роки вголос, що Тарифи не обґрунтовані. А я вже можу зараз вимагати разом з вами, щоб на п'ятнадцять відсотків понизили тоді тарифи. Ну розумієте, якщо там не виймати з компанії ці п'ятнадцять відсотків, то їх тоді нам треба повернути в тарифі, відповідно знизивши. Це буде популізм чи не буде популізм? Це от мені, я таке спеціально задаю питання, перевіряю на вас вашу реакцію.
У мене є відповідь на ваше питання.
Тобто мені ця ситуація подобається. Що робили в цей час? Вона, до, до речі, тут ще одне питання. Дивіться, НАБУ звинувачує, що весь останній час нашою надпотужною енергетичною компанією здійснювало управління групка якихось там фізичних осіб, да? Тобто, які не дотичні. А що уряд робив в цій ситуації? У нас власником «Енергоатому» є уряд. Ви почитайте уважно, якщо комусь, ну, справжня аналітика якось цікава, якщо ви почитаєте статут «Енергоатому», закон про корпоратизацію, у нас уряд, Кабінет міністрів є єдиним повноцінним акціонером і одноосібно управляє, немов би, цією компанією через Міністерство економіки. А що вони тоді робили? Якщо вони допустили до управління шахраїв фізичні особи, а уряди що робили? Що цей, що попередній? Де ж ви були, хлопці та дівчата? А що робила монокоаліція тоді, яка цей уряд призначила, комітет профільний на чолі з Герусом, де я маю нещастя працювати і боротися з ним. А чого ви не реагували? Тому в мене питань ви навіть собі не уявляєте, скільки, я зараз їх буду, безумовно, їх разом з вами задавати, аналізувати, шукати вихід і так далі і тому подібне. Тому, будь ласка, стадіон так стадіон.
Пане Олексію, а от зважаючи на те, що ну, Енергоатом насправді, атомна енергетика насправді це такий зараз стоп для України, бо ТЕЦ розбиті, і ми розуміємо, що буде далі, бо зима попереду, а б'ють вже.
Це так. А що розбиті? Бо в «Енергоатомі» нічого не розбито, не треба. Не ляка... не лякайте, на... я вас умоляю, не лякайте населення.
Я про те, я про те,
У нас розбиті, розбиті трансформаторні підстанції «Укренерго», бо там захисту не було, і генерація певна. Но атомку не трогали, це не чіпали, це окрема пісня.
так, все вірно, і слава Богу, так, і слава Богу, що не чіпали. Правда, йдуть на ремонт деякі реактори, деякі повертаються, ну, динамічна ситуація.
Блоки, не реактори, блоки, вони зараз всі в роботі, слава Богу, дев'ять блоків, на них тримаєте, тримається вся енергосистема, і ми з вами на них тримаємося.
Так, так от, оця турбулентність пов'язана з тим, що, напевно, буде змінюватися керівництво, може якось позначитися на стабільності системи взагалі?
Та його тільки змінили, його, його скільки, три місяці, як призначили цього нового керівника. Такого взяли технаря, такого далекого від політики, що ви навіть і прізвище його не... Я, я не згадую його прізвище, якщо чесно. Бо Котін був весь час десь, десь не в просторі медійному, а цього я не знаю. Ви знаєте, я ще раз, цей скандал свідчення провалу повного так званої реформи корпоративного управління і корпоратизації «Енергоатому». Бо там же після цієї ідіотської реформи, я не приховую, це абсолютно нікчемна ідіотська реформа, яка не призвела ні до чого позитивного ні в Нафтогазі, ні в Укрзалізниці, ні в Укренерго, ні в Енергоатому, ні в жодній іншій компанії. Жодного позитивного прикладу після корпоратизації, що там щось покращилося, я не бачив і не знаю. Так ось, повертаюсь. Після корпоратизації, яку про-, проштовхнули півтора роки тому, ми категорично були проти, там з'явилася якась наглядова рада, яка має надзвичайні повноваження, суперові повноваження. Вони за все відповідають. Там якась частина іноземців, яких в очі ніхто не бачив, якась частина наших, включаючи Милованова, цього горе нашої стидоба, але він член наглядової ради «Енергоатому». І я задаюся питанням, то одночасно нам зараз треба буде визнавати, чесно і об'єктивно, повний провал реформи корпоративного управління, цієї корпоратизації і всіх, всіх цих наблядо-, ой, не наблядо-, вибачте, наглядових рад, як їх називають інколи мої колеги-журналісти і політики, і не випадково. І от, розумієте, тут зараз будуть такі тектонічні питання, ми будемо вимушені задавати, причому не тільки влади, а й реформаторам лібертаріанським так само. Бо всі ці, хто зараз атакують, ну ви розумієте, хто радіє зараз, вони ж у нас всі такі яскраві лібертаріанці, вони всі були ініціаторами цих ринкових реформ, цього енергоринку недолугого, ринку газу ідіотського, абсолютно якого не існує, і так далі, і тому подібне. А що вони будуть казати? Що ж знов не склалося? Тому таке, наслідки будуть політичні, це я вам гарантую після всього цього. Ще коли додасться голосування в Верховній Раді звіту тимчасової слідчої комісії, яку я очолював до останнього року, я вам обіцяю, ще, ще додасться маса інфор-, питань і інформації не тільки по «Енергоатому», а по всій енергетиці і комуналці країни.
Ну тут я маю додати по «Енергоатому». Ви виклали у себе в Фейсбуці вчора пост з таким меседжем, якщо ви думаєте, що наша комісія не звертала увагу, то от дивіться, ви виклали документ, в якому йдеться про те, що там ну, просто зникали мільярди гривень.
Та я нагадую просто, півроку тому, коли попередній звіт було прийнято, да ми ж звернули увагу країни і парламенту, що у «Енергоатома» шістдесят один мільярд нерозподіленого прибутку накопичився за, е, за рік і, і три місяці. Це, е, це двадцять третій і двадцять четвертий рік.
шістдесят один мільярд. За цей рік, двадцять п'ятий, ще така ж сума десь буде, буде на рівні там п'ятдесят мільярдів. Тобто це маса грошова, яка нікуди не рознесена, в фінансовому плані її немає, і компанія отримує право витрачати її на власний розсудок. От якщо пояснювати, що таке нерозподілений прибуток. Хто перший про це почав волати? Да ми, я, на, мої колеги по Т С К. І саме тоді ми звернули увагу правоохоронних органів, аудиторської служби, що заходьте і шукайте, де ці гроші. Ви ж зрозумійте, будь ласка, тимчасова парламентська слідча комісія, вона ж не може прослуховувати, да? Вона ж не може диктофончики розставляти, да?
Так, звісно. Так.
Відеозйомки вести, там, і ще виємки робити документів. Ми оперували виключно аналітичною інформацією, яку нам надавали або не надавали, ми її видирали. Тому ось ми зробили підґрунтя для правоохоронців. Вперед, друзі! Вперед, покажіть свою працездатність, Д Б Р, Ес Бе У, НАБУ, там, поліція, скільки вас там, я вже сам боюся там згадати, показуйте результат. Я тільки аплодую. Вперед.
Пане Олексію, що значить витрачати на власний розсуд? От про ті понад шістдесят мільярдів?
Нерозподілений прибуток. Дивіться, от правильне, слушне абсолютне питання задаєте, розказую, як, ну, по-крестьянськи, да, от давайте, щоб всі зрозуміли. Є дві моделі ціноутворення. Або ринкова, тобто якщо ринок встановлює ціну, ну у нас немає ринку, по суті, в енергетиці, і тому для населення застосовується не ринкова ціна, а регульована ціна. Державна регульована ціна згідно із законом. Так ось, згідно із законом про ціни і ціноутворення, ця державна регульована ціна, а це чотири тридцять два на електроенергію за кіловат-годину і сім дев'яносто шість на газ для газу. Один до одного, там нічим не відрізняється, державна регульована ціна. Ця державна регульована ціна має базуватися на чітких розрахунках, фінансовому плані, де чітко написано, куди йде кожна гривня наших платежів. Розумієте? От такий закон фінансовий існування е, в таких умовах. Ми звернули увагу ще півроку тому, і про це десятки разів я виступав з трибуни. Обґрунтування немає, ціна є не економічно обґрунтованою, розрахунків немає, і нема фінансового плану, який би показав, куди ці гроші йдуть. Відповідно, грошовий потік йде на компанію, а керівництво компанії отримує можливість на власний розсуд розпоряджатися цим грошовим потоком. Ось вам і результат. То до кого питання тут? До Котіна, До Кабміну, до Верховної Ради, до правоохоронців чи до всіх разом взятих, можливо, в тому числі й до опозиції, що дуже слабо кричали, але, вибачте, голосніше мене ніхто тут стосовно проблем енергетиці в цій країні не, ніколи не е, заявляв. Тому давайте, працюйте, показуйте результат. А системні проблеми ціноутворення, ключовий висновок нашої тимчасової слідчої комісії: неефективне ціноутворення і тарифоутворення, неефективне державне регулювання, абсолютно неефективне державне управління енергетичними компаніями, провал корпоративної реформи, фіаско, фіаско ринку. Ось це мій висновок, який проголосовано моїми колегами. Тому така безрадісна картина, хоча я вам чесно скажу, те, що енергетика наша хворіє як організм, так само, як і комуналка, да, це всім зрозуміло. І ми, Т С К наша, по суті, як лікар, ми діаг... ми поки от скрили цю боля... болячку і показали, що вона хворіє, і виставили діагноз. Але тепер ключове питання. Організм хоче лікуватися чи не хоче? Отут в мене відповіді немає. Зараз подивимося, чи буде лікуватися організм, організм чи ні. Бо організм – це і є ми з вами, це країна і це виборці, які обирають президентів, депутатів, місцевих, Верховної Ради і так далі. Тому це буде гучний такий сигнал для всіх наших людей, українців, включати розум. І в цій ситуації так само. Ще раз хочу сказати, країну може струсанути дуже потужно після цього скандалу.
Дякую вам, пане Олексію. Олексій Кучеренко, перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був сьогодні на УСІ.
Дякую.